Ми вирішили запитати у випадкових перехожих, що вони думають про нашу автівку та які емоції вона у них викликає.
Ну, дуже андеграундно, креативно. Ну, навіть я не знаю. Якось грязно. Якось, як якимось таким чином.
Дана машина схожа на танк, проте вона підходить для виїзду за містом, для того, щоб покататись, відчути швидкість. Можливо, ну, хоча не дуже високу, <laughs> так як це стара машина, <laughs> дуже стара. От. По місту не хотіла б, щоб на ній їздили. Лякали моїх діток.
Схоже на таку дріфт машину, щоб подріфтувати так класно було на ній. Не знаю ще на що. Ганяти на ній тако по городу можна. Але треба трохи її підкрутити, більш на тюнінг такий кращий зробити. Думаю, все.
Прикольно. Класно. Ну, взагалі така цікава. Неперевершена, це 100%. Просто дуже класно. Таких ніколи не бачила. Ну, дійсно, дуже подобається.
Ну, я думаю, що це зайве. Можна було просто акуратно її там зробити і ще проїздити немало років. Хоча, я думаю, вона вже від'їздила немало.
Тобто ви такого своєї автівки не стали б робити?
Ні.
І кажуть, хто вчився їздити на той вміє їздити на всіх машинах. <laughs> То можна сказати так само і про цю. Хто їздив на такому, той бачив все.
Ну, глядя на эту машину, у меня создается впечатление, что парень хипует. Потому что внешне не видно, что она не обезображена, не побитая, просто разукрашена. Разные эмблемки, там что-то приклеено, железяка какая-то, номер непонятно чей. Есть же люди, которые по одежде. Вот в моем возрасте, лет 30 лет назад, парни ходили, дудочка была, с мылом штаны натягивали. Если сейчас люди джинсы рваные, торчат или на что-то написано, так и это на машину наклеил, на это все, хипует парень.
Не то, що якісь там BMW, це, ну, дійсно, на мою думку, такі машини класніші, ніж ці там BMW, там Range Rover. Все таке.
Можу сказати, що дуже незвично розмальована, але я б додала трошки більш яскравого, щоб, ну, більш привертало уваги. Ну, вона і так привертає, але все рівно хочеться чогось такого більш яскравого, там, рожевого, чогось такого більш.
Тобто ви б ще рожевий колір додали?
Ну, не тільки рожевий, взагалі побільше яркого тону. Можливо, ще вікна затонувати теж буде класно.
А Барбі посадити десь там на капот?
А, ні, не обов'язково.
Ні, то таке вже не потрібно.
Прекрасна машина, покататися можна, я так розумію, по любих дорогах.
Дуже гарно оформлено, ну, дизайн, скажімо так.
Тобто це топ машина, мега-мега класна.
Так, дуже. Я говорю, просто прекрасно. Це одне слово описує цю машинку.
Тобто, ну а в загальному вам сподобалась машина?
Ну, видите ли, <laughs> я бы на такой машине не поехал. Но парень, я же говорю, ну, есть люди, которые, скорее всего, это не пожилой человек, скорее всего, это молодой парень. Едет, говорю, хипует парень в машине, а не в одежде.
Ну а взагалі подобається?
Ну, така привертає увагу. Ну, от проходиш мимо і просто тяжко не звернути увагу просто.
Хотіли б на такі прокататися?
Чи я хотів? Ну, ви знаєте, хлопці, якщо ви мене завезли зараз на роботу, я б був би не проти.
Тобто ви на такій машині не хотіли прокататися?
Ні.
А якщо за містом?
<laughs> Да. Якби ще зробили з неї кабріолет літом на озеро, можна.
Було б супер.
Ну таке. Дешево і сердито.
О, клас. А хотіли б на такі покататися?
Ну чого, можна було така?
Можна?
Ну класно.
Хотіла б на такі покататися.
Ну, звичайно.
Прокататися на такі хотіли б?
Ну, я так розумію, вона заряджена вже чимось.
Хотіла б на такі покататися.
На такій, ну, мабуть, на такій машині покататися, то це, мабуть, більше кайфу і драйву, ніж покататися на якійсь от іномарці.
Покаталися б на такі?
Ну так, для разнообразия можна.
Ну, це прокачана машина, дуже прикольно, як на мене. На ній можна дрифтувати.
Подобається тобі таке?
Да.
Хотів би на такі покататися?
Да.